Вітаю всіх! Сьогодні в мене відео про ось цей стіл. Це стіл для в'язальної машини. Замовляла я його через Інстаграм. Посилання залишу під цим відео. Ну що, стіл прийшов. Зробили мені його під замовлення. Вони не роблять для кількості, просто пишете, замовляєте, 7 днів вони виготовляють цей стіл і далі оплачуєте і присилають на нову пошту. Сьогодні я їздила, його забрала. Ось такий стіл. Це отвори для пряжі. Тут можна ставити бабінки, тут така поличка. У мене дуже маленька кімнатка і моя в'язальна машина, як я його називаю, пластмасовий бразер 4 класу. Він у мене стоїть на звичайній дошці для прасування. Тому зараз я цю машинку переставлю, прикріплю на столик.
І так, випробувала я стіл. Що хочу сказати. Значить, характеристики такі. Ширина стільниці 40 см, довжина 1,20 м, висота самого стола 73 см і вага із поличкою 14 кг. Рівень стола дуже гарний. Ну, справа в тому, що ці люди, вони продають в'язальні машини, вони займаються цією справою суто по в'язальних машинах. Тому вони знають, який стіл повинен бути у в'язалочок. Випадково потрапила на їхній сайт, не сайт, <laughs> на їхню сторінку в Інстаграм. Років два назад, мабуть, підписалась на них. От, коли задумувалась про покупку ось цього бразера, бразер 4 класу. А тут, виявляється, вони ще і столи роблять. Так що це дуже така приємна покупка. По ціні скажу так, стіл із поличкою коштує 3000 плюс пересилка. Без полички, по-моєму, дешевше. Точно, точно не пам'ятаю, але мені потрібна була і поличка теж. Ну, дуже так добре. Друга машина в мене стоїть на письмовому столі в іншій кімнаті. Було б круто, якби я могла її сюди теж поставити, але я бачу, що не вийде. Ну, та добре. Хоча б для цієї машинки тепер в мене буде окремий стіл. Бо Дошка для прасування, вона витримує, ця машинка не важка, вона легенька, але ж відв'язати деталь і мені треба прасувати, а нема на чому. Так що я тепер із столом, і з дошкою. Я дуже дякую майстрам, що зробили такий стіл. Дуже дякую, що дуже швидко зробили вони його і прислали. До речі, вони самі у Полтаві. Так що ми земляки, дуже вдячна. Я думаю, що стіл не так-то вже дорого коштує, тому що я дивилася в минулому році столи беушні, то там, звичайно, ціни сумасшедші. Саме на столи для в'язальних машин. Ну, на цьому, мабуть, все. Всім бажаю гарного дня. А в мене є робота. Всім пока-пока. Ну, а тепер машинка стоїть на своєму місці. Точніше, стіл <laughs> стоїть із машинкою на своєму місці. Ось так це все виглядає. А тепер мені треба мріяти про стелаж замість оцих коробочок. Нічого, колись і стелаж буде. Головне мати мрію.